Я Юлія Котурбаш, це «Говори красиво», і зі мною ви можете прокачати свою українську мову як індивідуально, так і просто споглядаючи ці відео у Тіктоці. Сподіваюся, вони вам до вподоби, тож поставте лайк, підтримайте мене коментом, а ми продовжуємо другу частину десятки дивовижних слів, які вживав Тарас Григорович і в житті, і, звісно, у своїх творах не в останню чергу. Перша частина вже викладена, ви можете її переглянути одразу після цієї, а другу ми розпочинаємо із слова, яке звучить крихотка, крихотка, криха, дрібненька частинка, шматочок, грудочка, чого-небудь. Далекому краю, в чужу землю, чуже люди мене заховають, а своєїся крихотка надо мною ляже, та про долю мою горе чужим людям скаже. Це з Катерини писав Тарас Григорович. І ще одне слово – це слово перебендя. Дуже класне. Перебендя. Людина, що вміє весело, дотепно що-небудь розказати чи то проспівати. Перебендя старий, сліпий, хто його не знає, він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди, він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. Із твору «Перебендя». І ще одне слово Тараса Григоровича, яке він вживав, і ми можемо так само, тому що саме тут ми пізнаємо українську мову з усіма її дивовижами. Це слово кебета. Кебета – це здібність, уміння, хист чи то розум. Чи так, батько отамане, чи правду співаю, ех, якби то, та що й казать, кебети не маю. Це у творі до Основ'яненка. І ще одне слово – це слово, яке я вживаю часто, і навіть не знала, що це шев... шевченківське слово, це слово «ушкварити». Ушкварити або вшкварити – це так само правильний варіант, зробити щонебудь енергійно чи спритно. Кобзар вшкварив, а козаки аж хортиця гнеться, метелиці та гопака гуртом оддирають. Це із твору Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки». І останнє слово, але лише на сьогодні, це слово «галайда». Галайда означає бродяга. А галайда, знає, гукає, кари ляхам, кари, мов скажений, мертвих ріже, мертвих віша палить. Це із твору «Галайда». Ось така цікавинка, мені дуже до вподоби те, що писав Тарас Григорович. Я сподіваюся, що ваше вивчення його творів не закінчилося на шкільній програмі, але навіть якщо і так, є чудова можливість щось віднайти для себе до душі, перечитати, пізнати і насолоджуватися класною, завжди сучасною і сто відсотків абсолютно завжди актуальною українською мовою разом.